Шановні колеги, вашій увазі представляється закон 1901 щодо спрощеної системи набуття громадянства двома категоріями осіб, які надали Україні важливу допомогу в захисті свого суверенітету і незалежності. Перша категорія – це особи, які зі зброєю в руках сьогодні на Сході захищають українську незалежність. Другі – це іноземці, мається на увазі особи без громадянства. Друга категорія осіб – це особи, які в місці свого проживання зазнають сьогодні утисків, тому що своїми діями підтримували авторитет України в світі. Ми вважаємо, що сьогоднішня процедура повинна бути спрощена для них, тому що вони сьогодні потребують захисту. Особи, які воювали на території країни в лаві Збройних сил, добровольчих батальйонів, не можуть повернутися в місця свого проживання, оскільки там, в Росії, в Білорусі, в інших країнах СНД на них очікує кримінальна відповідальність. А особи, які живуть сьогодні за кордоном, і, скажімо, ми пам'ятаємо дуже негарні випадки, коли жінка в Російській Федерації повідомила про просування російської військової колони в сторону українського кордону, зазнала утисків і була затримана на 15 діб, втратила працю. Ми вважаємо, що такі люди, які сьогодні віддано йдуть на справу гуманності у світі, повинні мати український захист і при необхідності отримати і українське громадянство. Зрозуміло, що сьогоднішня процедура ускладнена і має термін один рік. Тому ми пропонуємо 2 місяці з моменту подання ними заяви, тому що захист їх інтересів потребує сьогодні. Іноземці, які перебувають на території країни і не можуть повернутися в свої країни, не можуть працевлаштуватися. А особи за кордоном не можуть там захистити свої громадянські права. Тому пропонуємо спростити цю процедуру. Ми розуміємо, що є зауваження там до термінів, є якісь процедурні моменти, але я думаю, що в проміжок між першим та другим читанням кожен може долучитися і можемо дорегулювати цей законопроект, аби сьогодні Україна показала лице до тих осіб, які дійсно відважно, на відміну від багатьох українців, захищають Україну на будь-якому фронті, як на східному, так і в міжнародному світі. Радикальна партія закликає вас проголосувати за цей закон, підтримати його і підтримати тих людей, які сьогодні захищають Україну.